Слова народні наші гайчанські. Чумачечая весна.
Надо знять,
Прийшла і закружляла голову нам чумачеча ця весна, ця весна красна, і нам тепер спокою нема. Чумачеча ця весна, чумачеча ця. По селі весна крокує, всі як чумачечі, білять, миють, прибирають, обновляють речі. Сонечко з небес пригріло, город підсихає, трактора пора шукати, де ніхто не знає. Прийшла і закружляла голову нам чумачеча ця весна, ця весна красна, і нам тепер спокою нема. Чумачеча ця весна, чумачеча ця. А із клубу, як завжди, знову пісня лине, репетиції постійно і нема спочину. Жіночки співають пісню й працю поєднати, а ночами соловейко не дає нам спати. Прийшла і закружляла голову нам чумачеча ця весна, ця весна красна, і нам тепер спокою нема. Чумачеча ця весна, чумачеча ця. По селі весна крокує, всі як чумачечі, чоловік вже молодичку обніма за плечі, у повітрі дух кохання, серце розцвітає, поцілунки, милування, аж душа співає. Прийшла і закружляла голову нам чумачеча ця весна, ця весна красна, і нам тепер спокою нема. Чумачеча ця весна, чумачеча ця, чумачеча ця весна прийшла, роботу море принесла. Чумачеча ця весна прийшла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Молодцы.